І всім hello! З вами я, Kalyna. Надіюсь, це було не голосно. Дуже. Ладно. Ми граємо в Minecraft Dungeons. Я вам покажу у цьому відео, як знайти двоє торговців. Оцього і подарунків. Кузнеця теж можна чуть-чуть рахувати як торговця, тому що його треба теж знайти. Ми, я вже його показав, як його знайти в минулому відео в шахтах червоного камня. То все ж таки кузнець. Шукаємо сільського торговця. Що це за така штука? А, це в мене від... Ладно. Заходимо в ліса криперів. Дайте. Сорок. Ну, чого. Давайте прямо на максимум. У мене ніг не буде, тому що я ніг вже взяв. <clears throat> Якщо в мене похрипший голос, голос, вибачте. Біжим, біжим. Ого, вони сині. Я спеціально підкупив, щоб... Ну, душ. Щоб потім використати, щоб перезарядка була менше. Не біжимо. Він обов'язково має заспавнитися всіх. Я забув, що я можу так стрибати класно. Угу, ми йдемо. Секретний рівень відкривати не будемо. Ну, він у нас і так відкритий. Зараз помремо. Хух. Нам куди? А то я чуть-чуть загубився. Не рухай мене. А, нам туди. Якщо б була б електрифікація, ще б я б взяв би її. Чому мені показало, що мені туди треба йти? Ой.
Ух ти ж, йо-моє! Треба сховатися. В інвізі. Капець. Давайте ми візьмемо все, щоб нас не замітили. Звісно, лише одне буде працювати бездушно. Во! Ми вже, рахуйте, прийшли. Заходимо сюди в голову крипера. Ну, тут ще бачите, оце така штучка. Зараз буде, так сказати, засада з кріперів, то будьте акуратні. О, рівень клас! О. Що це, мабуть, секретка, так? Ні. Ну да. сорок восьмий рівень зачарування. А, я зрозумів, це які в мене всі предмети зачаровані, мабуть, це. Що я хотів? А, я лук хотів. Тут можна буде. Давайте перезарядку. Так, тут все я майже прокачав. Що тут щось? Давайте вибух. Він класний. Блін, ні. Так, це дуже мощно. А тут, значить. Ага, <laughs> я думаю, що сталося. Так, ми біжимо. І отут по логіці має бути отой торговець. Ну, або тут, не знаю, десь тут. Ну, десь в голові крипера. Чому ми так на мало невидимим зробили? Ну, ладно. Ладно, переходимо до упаковщика подарунків. Заходимо. Ну, вертаємось в табір і чекаємо. Зараз ми його візьмемо. А, до речі, я вам покажу, як ще взяти у того. Зараз. Прямо зараз покажу.
Чому так лагає? Висне. О, як його дістати? Ну, дуже легко. Треба один хоча б слоток. Слоток. Слиток золота взяти. І він з'явиться у вас. Ну, вже <laughs> закінчили. Ладно. Тепер давайте все ж таки, щоб проспидранить більш. Хоча хай інвіз буде. Нам в мокре болото тепер. Чому у нас тридцять дев'ять стало? Це за того, мабуть, що ми оцю ж броню зняли. Давайте надінемо. Во. Давайте. тридцять три. Буде жорстко. Но нічого страшного. Ой, лагає. Що в мене звичайна мишка включилась. Може, для вас не лагає. Мене немає. Біжимо, біжимо. Нам довго треба буде пробігти. Давайте побуваємо їх. Кінжали підібрав. Не люблю кінжали. Вони завжди погані. Якщо і добре, то рідко. І мені здається, добре не попадалось. Ні. Краще оце. Чи ти кидаєш? Уже кидається. Ну дивіться на неї. Вибачте, що так лагає, я не знаю, чому так. Класно, я спарився, рахуйте. В інвізі ходжу. Треба всі зілля. Мабуть, це багато мобів. Мені треба їх повбивати зараз, щоб вони мені потім не заважали. Зараз вона підірветься. І...
Дивіться, бачите, воно підривається. Капець! Мене зараз вб'ють. Мене вбили. Це типу щит такий. Фу. Ой! Чуть-чуть упав. Ну з ким не буває. Класно, що в мене вже з всіма перезарядками я спавнюся. Ну куди? Нам туди. І туди. Біжимо, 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 біжимо. Давно, давно ми так на важко не грали. Хоч ми вже грали на пригоді. Це якась дуже засильно. Ендермен, господі. Я його... А, я думаю, я його з першого удару сніс. Класно, що він відволікається на бджіл або інших мобів. Але ці якраз то бджіли не займають ніякого в мене місця в інвентарі. Ти, ти чому? Baby zombie, baby shark ту ту ту. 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 Хух, ми чуть не вбили. Во, во. І ви колись я бачу відео, де казали, що... Що оці палаши важко дістати, але я їх майже завжди дістаю. Свиня, віддай свій лут. Чому я не можу в неї просто то забрати? І мені треба її вбивати. Динамо там було. Краще б не продавав б.
Чому воно потратилось? Я перше використав? Блін. Ну і куди нам? Туди. Нам треба до боса дістатися. Ой! Хух. Я колись вже ж сам вибирав цей скін, і тепер він мені не подобається. Якийсь дивненький. Ну ладно. Ну, на персонажа, не броня ж сама. Ну. Куди нам? Нам туди. Хорошо. Нам туди. Я, я вам... Я знаю, яке буде наступне відео, і це не буде по цій рубриці. Я вам чесно скажу. До речі, я хоч і в пейнті, но почав робити обкладинки, які хоч якісь. Наприклад, із-за того, що тут все російською, тут немає української мови, української мови, то я в пейнті написав не кузнець, а кузень. Чек там. Ну, не важно. А де воно? Ага. І ще я чуть-чуть погано, можна сказати, змонтував, ну куди йти, я не бачу. Туди. А! <laughs> Чо, блін? Я думаю, ви все це бачили і думаєте, як я там їх пропустить? Треба було зразу подивитися. <laughs> Бачили, стріли торчать. Коли я перед рухаюся. Припаси. Відстань. Та від... Капець, який впертий. Щоб душу підкупити.
Во! Нарешті! Ми сюди прийшли. Ой-ой. Ну, взагалі, що я з тим схалтурив, можна сказати. Забув, як за тим торговцем. Блін, а нам зараз треба буде. М-м. Отак зробити. Стріли вогняні. І оце. Вибачте, що так лагає. Може, на відео воно й не лагає. Надіюсь. Відстаньте від мене. Скільки в мене? двадцять вісім хп. То в мене було і вісім. Ну, все рівно. Хух. Да! Давайте амулет любві. Во. М, Щоб я міг своїх зробити. Челів. А що, вони боса не будуть? Капець, в мене перестріла. Сильно. Ого, в нього тут атака. Я, я не пам'ятаю. Я його вбив. Що ти випив? Якийсь медальйон. Дві прям. А! Це... Це літи душ. Ціл... Цілить вас, типу. І отут, ото впаковщик подарунків має стояти. Отут, де я зараз стою. Зрозуміли? Ну, це вже кінець. Можна ще пройтися.
The Arch-Illager's potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow.
Больше не будуть. А ведьмы еще долго не отправятся от такого удара.
Well done.
Вертаємося в табір.
Що нам випаде? Надіюсь, щось нормальне. Ну, має, бо вона сила яка. Ви взагалі чукнулися. Чокнулися. Ну, а що вони нам сюди поставили оце? Оце можна було, оце, оце. Це, до речі, нам випало. Ну не, ну не оце. Ладно. Бувайте. З вами я був Kalyna. Ми грали в Minecraft Dungeons. Бувайте. І, і донатьте З С У. Будь-як можна і церкву приносити гроші. Бувайте.